Наші помідорки потрохи наливаються, потрохи червоніють. То ті, що посаджені самі перші, в інших там у нас ще тільки по три, по чотири кісті. Ще до достигання далеко. Ну а тут вже йде збір, другий тиждень потрошки. Їмо, реалізовуємо, не нарікаємо. Такі у нас помідорки на той час. В інших пізніше саджені. Тут була розсада капусти, попередні тут були квіти. Вони ще невеличкі. Ну і ще одна з помідорками. Ті ще поки що ростуть, цвітуть, в'яжуть, непогано в'яжуть. Хоч кажуть, жару погано в'яжуть. Жара під тридцять, за тридцять. Поки що в'яжуть так нормально.